25 червня в Україні відзначався День молоді. Цій події молоді радехівські ентузіасти присвятили урочисте відкриття спортивного майданчика у міському парку. Спортмайданчик вони відновили власними руками при допомозі місцевої влади та спонсорів.
У міському парку навпроти відновленого майданчика, котрий промовисто полискував на сонці яскравим фарбуванням, зібрались ті, що власноруч подарували йому друге життя. До них звернувся їх очільник в проєкті «Вільна зона» Іван Антонюк.
Написав їм в приватні повідомлення, а вам подобається це, ви би хотіли почати? І кожен з них такий каже, так, класно, давай прийдемо. І ми сиділи, обговорювали, ми вірили. І з маленької мрії почало помаленьку, нас почали долучатися люди, почали долучатися спонсори. І так помаленьку, помаленьку ми виросли, і зараз ви бачите наш результат.
Почесні гості Степан Коханчук, Оксана Проказюк та Мар'ян Боруц вручили учасникам проекту грамоти. Міський голова виступив з подячною промовою та урочисто перерізав символічну стрічку.
От буквально за місяць часу цим молодим людям, ініціативній групі на чолі з керівником проекту Іваном Антонюком вдалося зробити неймовірне. Вдалося знайти ресурси, вдалося знайти підтримку і вдалося здійснити цей проект. І я вітаю всіх нас, радехівчан, з такою молоддю, яка в нас є в Радехові. Оплесками хочу привітати. Тобто, наша молодь доводить, що вона прагне змін. Наша молодь доводить, що можна хотіти, якщо захотіти, змінити наше місто на краще. Я переконаний, як Іванко перед тим казав, що це один з проєктів. Ми з молоддю багато вже проєктів провели. Я з своєї сторони тільки можу гарантувати вам всіляку підтримку. Якщо будуть класні ідеї, класні думки, вам креативу не бракує. Всім, я знаю. Якщо будуть такі ідеї, ми готові вам допомагати втілити їх в життя. Тому що місто буде тоді класним, коли в ньому буде залишиться наша молодь. Наша мета міської ради, щоб молодь Радехова жила у Радехові, зустрічалася, працювала, процвітала в Радехові.
Міський голова Степан Коханчук, 25 червня, місто Радехів. Грамотою нагороджується Іван Антонюк, керівник проекту «Вільна зона», за активність, ініціативність, сумлінність, постійну безпосередню участь в культурному житті міста.
З надією на майбутнє.
Нагороджується Лідія Миколаїв. Оголошується подяка Василині Тарнавській, учасниці проекту «Вільна зона»,
Успіхів!
Денису Підгайному,
Чекаємо на майбутні проекти.
Подяку оголошується Наталії Коваль,
Наталочко, ще більше ідей класних і втілюємо.
Мар'яну Антонюку, учаснику проекту,
Не зупиняємося, працюємо далі.
Андріані Стецишин,
Ще більше креативних ідей і працюємо.
Андрію Ференсу,
За талант організаторства, дякую.
Богдану Михальчуку.
Так, тримати і працювати далі.
І грамотою нагороджується Марія Руда за співпрацю з міською радою, випускниця наша.
Дякую.
Вітаємо!
Вітаємо. Відкриття оновленого спортивного майданчику.
Все.
Це на пам'ять міську раду.
Ініціативу і сумлінну роботу молодих радехівчан, крім офіційних осіб, достойно оцінили помічник народного депутата Михайла Бондара Тетяна Садовська і головний лікар Радехівської центральної районної лікарні Василь Грушецький.
Їм ніхто не розказував, що це має бути. Вони самі розписали і описали проект і звернулися до мене за допомогою. Все, що я їм допомогла, то своїми порадами, де потрібно було до кого звертатися. І приємно, що влада міста та й навіть наша районна адміністрація підтримали цю ініціативу. І дуже багато звичайних пересічних радехівчан з радістю також надавали допомогу. Зокрема, це тенісний стіл безкоштовно майстер відремонтував, відшліфував, пофарбував дітям. І сьогодні таке свято приємно. Мало хто вірить, що школярям дійсно це самим вдалося, але насправді це так. Якщо буде більше в нас таких ініціативних молодих людей, то Радехів стане не пасивним містечком, а найкращим містом області.
В здоровому тілі здоровий дух. А ми, як медицина, виступаємо за здоров'я, тому активно беремо участь в спортивних змаганнях і активну участь в святкуванні Дня молоді.
Наскільки, на вашу думку, актуально такий майданчик відкривати?
Дуже актуально, тому що, я ще раз говорю, в здоровому тілі здоровий дух. Чим більше молодь буде рухатися, бігати, займатися спортом, волейболом, баскетболом, тенісом, тим буде менше хворіб і менше нам роботи.
За відремонтованим столом пройшов турнір з настільного тенісу. На відновленій волейбольній площадці змагання з пляжного волейболу. Для малечі організували розваги.
У виконавців проекту промовисті плани на майбутнє і разом з тим тривога за збереження уже ними ж зробленого.
І попри те, що було важко, але ми це закінчили. Дуже приємно, що доєдналось багато молоді. Я, чесно, не очікував, що стільки буде. Я думав, прийде максимум 20 людей за весь проект, а до нас долучилося 60 молодих людей, ну це просто круто. Так само долучалися спонсори. Наприклад, я думав, що от в мене дуже багато стереотипів зруйнувалося за цей проект. Я думав, що нам треба буде йти просити, випрошувати, будь ласка, дайте, там щось вмовляти. Люди просто нам допомагали, бо вони хотіли допомагати. Вони кажуть, ви активна молодь, ми вам допоможемо. І це було реально дуже круто. Дуже приємно, що хлопці-баскетболісти дали ініціативу, вони хочуть зробити баскетбольне. Ми ще не закінчили, тому що ми його тільки почали. Вони якраз останній тиждень, коли ми вже докінчили, вони кажуть, а давайте зробимо баскетбольне поле. А я кажу, а чому би ні? От, і ми вирішили, що ми залучимося з владою, спонсорами, підприємцями, і десь в липні ми будемо відкривати вже баскетбольну площадку, гарну, нову для наших хлопців. Бо тому що в Радехові, на жаль, нема ніде, крім таких приміщень, нема ніде такого на дворі площадки пограти в баскетбол, особливо літом. Перше побажання – це от, щоб не руйнували, не нищили, щоб як приходили, це позаймалися собі, наприклад, там, якби побачили, що хтось там, дитина десь якась щось ламає, щось там хоче виламати, щоб дали їй зауваження, дитина запам'ятає і, ну, думаю, майбутнього того робити не буде. Щоб люди так само не були пасивними, бо часто люди не ламають, але, наприклад, бачиш, хтось ламає, і вони мовчать.